Ми звернулись, тому що друга черга будинку, ну, перша така сама проблема, була введена в експлуатацію документально, юридично 25 червня цього року. Станом на час звернення, після 3 місяців, після фактично готовності будинку до експлуатації, там залишились суттєві недорібки, чи як сказати, те, що, ну, взагалі не відповідає той декларації, фіктивно, верніше, бумажці. Перше, це не газифікований 10-11 поверх будинку. Нема проєктного рішення взагалі на даний час.
По Чорноволу.
Чорновола 60. Далі. Відсутня електрощитова будинкова на будинок. Тобто будинок подана електроенергія по тимчасовій схемі. О, що воно, ну, не забезпечує, кажуть, не відповідає тій декларації. Не було встановлено лічильник на воду будинковий, тобто подача води на будинок. Не введено в експлуатацію ліфт, ну, не представили документацію, паспорт і відповідні документи.
Проблематику зрозуміли, і тепер що ви просите?
Да.
Прошу що? Що мають зробити депутати міської ради?
Ми на протязі 3 місяців не могли знайти Єрьоменка, голову цього кооперативу, якому ми, як добросовісно, всі заплатили гроші за свої квартири.
Так.
Відправляли отих листів штук 5 на адресу, то, що показано в наших договорах. Відповіді жодної не отримали. Тому ми звернулись до міського голови, щоб знайти ту сторону, щоб вона нам дала якісь внятні порозуміння відповіді по цих проблемних питаннях. От. Потім звертались ми навіть в інспекцію архітектурно-будівельну, поки що відповіді не отримали. Ну і перша секція, от вони вже стикнулися з тим, що будинок треба приймати на баланс. Взагалі відсутня вся проєктна документація на будинок. От, голова казав, як воно будується, тобто поки що не зрозуміло.
Зрозуміло. Дякую.
А вчора, ну, мабуть, люди почули, що піднімається питання на рівні вже міської ради, Києва, значить, архітектурно-будівельної інспекції. Вчора організував зустріч з головою СББ першої, другої секції, такий Сусляк Юрій Володимирович, який, як він представився, є співзасновником цього ЖБК «Набережний квартал». Він нас уважно вислухав і сказав: ми за тиждень сформуємо всі ці проблемні позиції і вам надамо відповідь. Це так було на словах, яка без протокола.